Селище Стрижавка – мальовничий ліс, у якому в свій час розмістилось справжнє лігво вовка-перевертня за офіційною назвою «Ставка ВЕРВОЛЬФ». У Другу світову війну під загрозою повітряних нальотів та дальнобойної зброї змусили уряди воюючих держав вдатись до спорудження об'єктів охорони політичного і військового керівництва.
За наказом Гітлера, починаючи з Франції і закінчуючи Росією, було збудовано шістнадцять підземних ставок військово-будівельною організацією ОД-ТОД. Увесь процес був засекречений, але точні дані з'явилися завдяки щоденникам головного будівничого Зігфріда Шмельхера та його заступника Лео Мюллера, які увесь час знаходились на будівництві.
А саме у тисяча дев'ятсот сорок першому році Гітлер бачить нагальну потребу у збудові ставки на території України. Щоб брати територію, збирається маса спеціалістів з різних галузей та вирішує, що вдалим місцем буде лісовий масив села Стрижавка, тому що має зручну транспортну розв'язку та вигідне географічне положення.
Але й тут Гітлер піддався сумніву, тому додатково доручив вивчити це питання Берлінському інституту окультних наук, у якому було зібрано біля чотирьохсот найсильніших магів, астрологів, екстрасенсів. Приймаючи важливі рішення, він фанатично вірив у вплив на перебіг потойбічних сил.
Фахівці Надзвичайного інституту зійшлися на думці, що дана територія для лігва фюрера розташована в зоні негативних енергій Землі, а тому ставка автоматично стане їх накопичувачем та генератором, що дозволить подавляти волю людей на великій відстані.
Споруджувалась ставка в два етапи. Перший тривав з жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року по вересень тисяча дев'ятсот сорок другого, другий з грудня тисяча дев'ятсот сорок другого року по липень тисяча дев'ятсот сорок третього. Одночасно з цим будівництво неподалік вилиць гніздечка для Гіммлера та Герінга.
Ставка складалась з двох зон. Центральна зона була огороджена дротяною сіткою заввишки два і п'ять метра. Над нею було натягнуто два ряди колючого дроту. Навколо лісу на високих деревах кожні двісті метрів встановлено стаціонарні спостережні пости. На узліссі споруджено велику кількість наземних постів, укріплень, дзотів, кулеметних гнізд, позицій для польових гармат.
До липня тисяча дев'ятсот сорок другого року було споруджено двісті шістдесят чотири блочних будинки. Крім цього, на території ставки було збудовано басейн, казино, сауну та кінотеатр. Також цікавий факт: для будівництва переважно бункерів було завезено більше ста тисяч кубометрів морської гальки із чорноморських пляжів Одеси. Її додавали в бетон, тому що галька, звільнена морською водою від радіації, мала вібрати в себе шкідливе радіаційне випромінювання місцевих гранітів. Що не менш важливо, на будівництві Вервольфу застосовувались найновіші на той час будівельні технології та матеріали, завдяки якому арматура й труби водопостачання практично не руйнуються.
Для комфортного перебування було підведено електропостачання, яке забезпечувалось повітряними лініями з Вінниці. Крім того, на околиці центральної зони розміщувалось три резервні дизельні установки.
Водопостачання здійснювалося за допомогою двох стодвадцятиметрових артезіанських свердловин, а для пожежних потреб було збудовано водонасосну станцію.
Телефонний вузол забезпечував прямий зв'язок із Берліном, Києвом, Ростовом, Харковом, Дніпропетровськом, Житомиром. Крім того, до ставки проклали залізничну колію, а за її межами смугу для зльоту та посадки літаків.
На другому етапі будівництво йшло значно повільніше. З метою збереження військової таємниці за цей час звели додатково лише вісім блочних будинків. Для важкої роботи використовувалась рабська праця військовополонених та місцевих жителів. Саме через це, за деякими даними, були знищені на місці будівництва близько чотирнадцяти тисяч військовополонених, які лежать у братській могилі в селі Коло-Михайлівка. А за весь час будівництва загинуло близько двох тисяч, а ті, хто залишився живими, вивезли і їхня доля невідома.
Також дана ставка являється єдиною із усіх побудованих, в якій Гітлер провів сумарно приблизно чотири місяці. Але в кінцевому результаті доля Вервольфу вирішилась у ставці Вольфшанце. На початку березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року всі споруди Вервольфу були підірвані та спалені.
За весь час проводилось не одне дослідження, за яких намагались вияснити, що приховує Вервольф. І тільки в дві тисячі дев'ятнадцятому році академік та директор інституту Микола Якимчук виконав на замовлення установи нове дослідження, де встановили, що під землею на глибині двох з половиною метрів розташоване чотирьохповерхове рукотворне приміщення.
Перші два поверхи заповнені газом аргон та радон, а третій та четвертий потребують додаткового вивчення. Товщина верхньої частини близько метра, міжповерхові перекриття п'ятдесят сантиметрів. Що приховують третій та четвертий поверхи, досі невідомо, тому що досліди довелось припинити через початок пандемії.
Повноцінні розкопки на Вервольф мають бути безпечними, тоді як комунікації колишньої гітлерівської штаб-квартири можуть досі виходити до річки Південний Буг, яка є основним джерелом води для обласного центру. Крім того, в землі можуть лишатися нерозірвані снаряди та міни. Але попри потенційну небезпеку, даний об'єкт все одно приваблює фанатів темного туризму через своє певне загадкове минуле.